Доброго дня! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. І ось я знаходжусь в своїй маленькій теплиці, де посіяні, уже вірніше посаджені огірки Еколь. Ці огірочки я вже вирощую другий рік, а почала їх вирощувати по рекомендації каналу Бабусині рецепти Надії з Івано-Франківська. Вона порекомендувала, я купила насіння і почала вирощувати. В минулому році був дуже гарний врожай, і я закупила насіння і знову вирощую. І ось, бачите, який вигляд вже мають оці огірочки, посаджені через розсаду. Я вже їх раз підгодувала, дала їм старт для росту. Це азотне добриво зелене, в яке входять зелена перебродівша трава, корінний послід, е, дрожжі та сахар. Така болтушка. Я підлівала по два літра на десять літрів води і підлівала огірочки. А зараз я, вже так як вони зав'язуються, їм потрібна їжа. Весь час азотом підгодовувати не, не можна. Іначе зелені буде багато, а плодів буде мало. Тому друга підгодовка огірка Еколь на п'яте червня двадцять третього року. Беремо теплу воду, беремо нітрат калію, калієва селітра харчова, калій ен о три. Ось, отак виглядає. Так виглядає. Беремо неповну ложечку на десять літрів води. Добре розкалатуємо. А для того, щоб калій засвоївся набагато краще, і корінцям, коренець у огірків це серце, так як у людини серце головний орган, так і для огірочка корінець головний орган для його росту і розвитку. Тому беремо Селітра магнієва, магній азотокислий, технічний. Для того, щоб краще засвоївся калій, додаємо такі пластинки магнію. Технічний. А цей у мене калій харчовий, нітрат калію. Харчовий. І все це добре розчиняємо і підливаємо під корень. Годуємо корень. Рослинка засвоїть його за три-чотири доби. Огірки дуже швидко засвоюють підгодовку. Це не помідори, не баклажани, які на сьомий, на десятий день тільки мають можливість засвоїти все, що їм дали. Огірки набагато швидше це все засвоюють. І будемо поливати. Зараз таку ж болтушку зроблю в лієчку. Ось.